Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами знову зустрічаємося для того, щоб проаналізувати наш наступний місячний цикл. Тобто сьогодні у нас розклад на молодик. Три позиції буде в цьому розкладі, і в кожному з розкладів ми проаналізуємо, які енергії будуть панувати, і, можливо, є якісь попередження чи застереження. Ну, будемо вже по ходу діла розбиратися. Сьогодні я взяла 4 колоди, 4 варіанти. Таро Бджіл, Starlight Таро українське, Таро світла зірок, да? <laughs> Зоряне світло, Таро Знайди свою магію і Таро містичних моментів. Всі колоди неймовірні, прекрасні, але виберіть, будь ласка, лише одну. Дисклеймер: цей розклад може діяти на будь-який молодик, да, який найближчий до вас. Тобто, якщо умовно сьогодні якась там, не знаю, 20 числа червня, то і там пройшов уже час певний, так, пройшов там рік, можливо, місяць, два, то просто рахуйте цей молодик найближчий до вас. Да? Тобто це завжди ці розклади, вони діють в той момент, коли ви їх подивитесь. Неважливо, яка сьогодні дата, який сьогодні день, да, місячний цикл, він є і в Африці місячний цикл, ми від них, до речі, трошки таки залежимо, як би нам не хотілося, все одно ми трошки є астрономічно, астрологічно і метеозалежними. Да? Тобто, що як не погода, так якісь зоряні явища, і все одно воно, як не крути, воно впливає на наше з вами життя, особливо, якщо це якісь глобальні моменти. Отже, будь ласка, будь ласка, оберіть варіант, налаштуйтесь на ворожіння. Можливо, ви прийдете в один день, виберете один варіант, наступного разу виберете інший варіант. Це вже, ну, індивідуально все. Розклад, звісно, що загальний, я буду описувати енергії в загальному, в такому, так, общому ключі, але я сподіваюся, що ви зможете зінтерпретувати, так, цю інформацію саме для себе і почути, що хочуть карти підказати саме вам. Отже, на цьому я, напевно, що вступне слово закінчую. Єдине, що ще одна ремарочка. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, залишайтеся на зв'язку, залишайте коментарі, вподобайки. Це буде таким, ну, дякую, да, за мою роботу, щоб, ну, хоч якась мотивація та залишалася, да, там мотивація фінансова, то вже таке питання, тому що я роблю ці розклади, бо мені це подобається, бо мені це дуже імпонує і хочеться донести інформацію якомога більшій кількості людей. Тож будь-яка активність під цим відео буде дуже мене надихати і мотивувати створювати щось нове. Отже, на цьому я вступне слово закінчую. Тайм-коди під відео, тому можете швиденько промотати на той варіант, який ви обрали. І ми починаємо з Таро Бджіл.
Отже, починаємо сьогодні розклад на молодик. Дивимося таро бджіл, таро ресурс недостатньо, тобто є можливість так зосередитися саме на потрібній вам інформації. Отже, що підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом? Що вам підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом? Так, ну підказує, що досить серйозним буде цей місяць, буде дуже багато обговорень, дуже багато розмов, дуже багато комунікації. І причому комунікація може бути трошки з агресивного боку. І ви вже відчуваєте то, що, знаєте, заміс якийсь починається, що навколо вас якось згущуються хмари, що якось так оточення навколо вас іде в таку, ну, не то, щоб атаку, але в розвідку. Да? Тобто тут конкретно відбувається якесь таке прощупування ваших особистих кордонів, буде відбуватися, да? І ви відчуваєте, що десь уже у вас якісь такі енергії навколо вас панують, да, що потрібно, можливо, навіть і самому, самій вмикати такі самі енергії. Да? Тобто ви відчуваєте, що навколо вас хтось уже починає косо дивитися, ну і, власне, ви теж, да, підозри свої нікуди не діваєте, не розслабляєтеся, знову ж таки. Да? Тобто вам тут карти говорять, що є сенс акумулювати свої знання, свою логіку, так, свої, можливо, навіть підозри, так, і якось уже бути з ними напоготові. Тому що ну, одразу по пажу мечів, да, підказки в тому ключі, що вам доведеться десь якусь таку перевіряти інформацію, можливо, так? Тобто, що навколо вас, можливо, якась дезінформація є, буде, і вам потрібно бути напоготові, так, щоб спростовувати ті чи інші меседжі. Добре. На якій сфері життя слід зосередитися під час цього місячного циклу? Яка сфера життя буде основною, так, і де вам потрібно найбільше прикласти зусиль? Так, це п'ятірка мечів, знову ж таки, ми говоримо якраз про конфліктні ситуації, причому про конфлікти дуже, ну, які, ну, тут бачите, що дятел намальований, так, які вже давно настигли, які вас, ну, знаєте, споконвічний ворог може бути ваш, так? Це шкідник якийсь у вашому житті, який постійно вам не дає спокою. І от по цьому дятлу, так, по цій п'ятірці мечів тут потрібно буде будувати оборону, да, навколо себе, тобто намагатися, я не можу сказати, що уникати конфліктних ситуацій, але намагатися їх звести до мінімуму, да, втрати до мінімуму. Тобто, якщо це конфлікт майновий, так, щоб з найменшими майновими втратами. Якщо це конфлікт ментальний, да, з кимось сварка, то постарайтеся все-таки згладжувати його, тому що ну, п'ятірка мечів – це жорстка карта, це карта образ, це карта таких слів гострих, так, які постійно вам не дають, можливо, навіть вам не дають висловитися, і тут потрібно буде своє право на висловлювання відстояти, так, і прям відбивати його.
Ну, знаєте, що ще може бути? От якщо вам затикають рот постійно, от тут уже час ну, звертатися до таких от більш нагальних методів, ну, типу, да, відстоювати себе і, власне, намагатися свою позицію продавити. Тобто захистити себе максимально. Яким чином ви можете бути корисним у цьому місячному циклі? Вежа. Ну, дивіться, користь від вас по вежі, те, що ви зможете зруйнувати щось. Причому, що тут у нас, скоріш за все, ідуть якісь прям дуже токсичні стосунки. Це можуть бути токсичні стосунки з коханою людиною, да, яка вже не кохана, а може і вас не кохали. Це можуть бути токсичні стосунки на роботі, да, коли з вас ваша професія, ваша робота, ваш роботодавець випив усі соки, так, і ви по вежі, ну, руйнуєте це замкнене коло, ви не готові терпіти це, да, бо перед вежею була карта диявола, коли людина вас там чимось заманювала, приманювала, якось спокушала. І, ну, це були токсичні, да, стосунки, це був аб'юз конкретний. І от по вежі ви вже руйнуєте цей паттерн, ви виходите з цього замкненого кола. Ну, тут дійсно у вас дуже така гаряча буде фаза цього місяця, ви дуже будете відстоювати себе, відстоювати свою позицію, можливо, ну, руйнувати зв'язки старі, так, з людьми, псувати стосунки, причому, ну, стосунки, ну, яких вже, по суті, не було, бо паж мечів, п'ятірка мечів, це, знаєте, ну, це не дружба була, да? Це була не любов, це була не щирість, це були якісь такі підколки постійні, це були постійні якісь придирки, ну, коли вас намагалися знецінити, де ви відчували себе, ну, невартісною особою. Да? І по вежі це час руйнувати, тобто користь від вас в тому, що ви будете дійсно в цьому моменті, так, намагатися зберегти хоча б себе, да, хоча б свою менталочку якось, вже не говорячи про те, що вам потрібно буде навколо вас когось там зберігати, да, когось там оберігати і так далі. Тут конкретно, ну і ще, звісно, що якщо ви в Україні, то тут прям дуже уважно поставтеся до сигналів повітряних тривог, особливо якщо ви десь, ну, в місті, яке постійно під атаками, так, яке, можливо, прифронтове, можливо, ви живете біля якогось об'єкту, да, на який постійно якісь ідуть зазіхання ворога нашого, то тут, ну, прям дуже-дуже обережно поставтеся до своєї безпеки фізичної. От. Ну, власне, на цьому я закінчую цей розклад, але я сподіваюся, що він вас застереже, що він вам допоможе і що вам дійсно буде корисно почути, так, і дійсно ми з вами зможемо, проаналізувавши, да, весь цей місячний цикл, все-таки вийти в якісь плюси. Так?
Бо тут, ну, карти дуже такі промовисті і карти про те, що, ну, бережи себе, бережіть себе, будь ласка, будьте дуже обережними. Так, ну я навіть не знаю, на чому тут закривати. Давайте я зроблю корекцію, тому що мені прям не подобається. Давайте, чим ви можете цю ситуацію знівелювати, ну, да, типу, пом'якшити її. От зараз ми з вами так от зробимо. Опа. Так, добренько. О, чудово. Ой, да, тут вам дивіться, паж пентаклів, королева чаш і трійка жезлів. Я там скажу так, що у вас тут, по-перше, вже іде якась тема, ну, по-перше, з дітьми, можливо, дитинка, да, принц пентаклів пов'язана, дітей бережіть обов'язково, можливо, зосередьтеся на питаннях дітей, зосередьтеся на питаннях почуттів, на питаннях особистих, можливо, вам дійсно потрібно переключитися з питань якихось таких от, ну, робочо-виясняльних, да, коли ви там відчуваєте, що ви в конфліктах, переключитися на іншу сферу взагалі. От, знову ж таки, там мечові карти були, а тут вийшли всі решта мастей. Тобто на матеріальне своє забезпечення, на свій комфорт, на свій затишок, знову ж таки, по королеві чаш, тут баночок у нас конкретно, по королеві чаш, на своїх почуттях зосередитись. І, знову ж таки, трійка жезлів – це карта людини, яка вже колись якийсь досвід проживала. Тобто тут, можливо, у вас вже є якийсь план відходу, то, можливо, ви його і розгляньте, так? Можливо, вам там пропонували нову роботу вже, можливо, у вас якийсь залицяльник новий з'являвся, так, уже, можливо, він навіть був менший, да, молодший за вас, то, ну, можна на нього спрямувати свою увагу, тому що, ну, попередня історія точно вже віджила своє і точно вже з нею далі ви рухатися не будете. Ну, така корекція невеличка, да, щоб, ну, знівелювати такі от тривожні, некомфортні карти. Ну і далі ми з вами, я вам дякую і пропоную залишатись на каналі і перейти на, можливо, якесь ще цікаве ворожіння, яке буде вам по тематиці близько. А ми переходимо до другого варіанту, і це таро зоряного світла, українська колода, дуже гарна. Теж зрозуміла. У мене ще тут кольори такі спеціально підібрані, наче спеціально підібрані. Отже, розклад на молодик для варіанта номер 2. Давайте подивимося, які там енергії у вас будуть, на що звернути увагу, на що зосередитися. Так, ну що підказує душа? Це перша позиція. Душа і підсвідомість перед новим місячним циклом. Що вам підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом? Отже, так, двічка мечів. Так, ну ситуація буде досить таки напруженою. То душа вам підказує, скажімо так, нічого не підказує. Підказує, що ви в якомусь такому глухому куті, да? Що ви не хочете нікого не чути, не бачити. І, можливо, дійсно у вас ситуація підказує, що у вас цей момент для саморефлексії, для того, щоб усвідомити, що ви, де ви, коли ви, Куди ви, так? Ну, тут досить багато буде роздумів, дуже багато буде таких внутрішніх процесів. Ну, тут може бути просто, що ви зосереджені на якійсь там домашній рутині, так, і не виходитимете в світ, не виходитимете до людей, будете замкнені, да, не відчуватимете сил і енергії для того, щоб завойовувати, <laughs> да, завойовувати світ, завойовувати своє місце під сонцем. Тобто підказка від душі, да, знову ж таки, тут ще підказка така буде, що якщо вас десь кудись підганяють, ну, не спішіть виконувати ці накази або ж ці, ну, провокації, да, коли вас там провокують на щось, ну, просто там постарайтесь проігнорувати, постарайтеся якось відсторонитися і особливо не вникати. Да? Там, можливо, вас будуть намагатися затягнути в якусь чиюсь проблему, а ви відморозьтесь від неї просто. На якій сфері життя слід зосередитися під час цього місячного циклу? Ну, тут, до речі, по колісниці, ну, колісниця ж багатогранна карта, але я думаю, що в першу чергу у вас тут будуть стояти ваші питання реалізації. Да? Це може бути як робота, так і ваші хобі, які ви, ну, скажімо, транслюєте на загал. Да? Тобто ви можете бути, у вас може бути одна робота, а в хобі ви можете там себе проявляти в творчому якомусь плані, так? Через там соцмережі і так далі. Тому тут оці дві сфери, і причому, я вам скажу так, колісниця – це у нас завжди про балансування, да, того, що ти показуєш людям, і з твого внутрішнього, тобто свідомості і підсвідомості, зовнішнього і внутрішнього, да, те, що йде таким от моментом, коли ви голосно про щось заявляєте і коли ви про щось мовчите. Тобто тут вам потрібно, от в сфері, я не можу сказати конкретна сфера, ну, самореалізація, да, давайте називати це так. Тут я не думаю, що прямо особисте життя у вас якось буде дуже сильно яскраво палати. А може, якщо і буде, то воно все одно відійде на другий план, да, в тінь кудись піде. Або, до речі, ще, знову ж таки, колісниця у нас теж, от вона, ну як не крути, це карта захисту. Да? Знову ж таки, вам от, оці дві карти можуть сказати, що вам якраз доведеться захищатися, вам доведеться якось себе в якусь таку, якийсь кокон такий замотати, да? Або ж відростити на собі, як це, блін, сказала, англійською пам'ятаю слово, українською забула, обладунки, так, армор. Тобто, щоб ви могли відчувати, що ви в безпеці, от навіть ментально, да, що вас не пробити, що ніхто не може до вас не то, що достукатися, а саме пробити ваш захист. Тому що, ну, обидві карти, вони от можуть дійсно показати, що вам потрібно зосередитися на тому, щоб заблокувати вплив зовнішній від, ну, на ваш розум, так, на вашу свідомість, щоб ніхто не міг вас збити з пантелику, збити з вашого шляху, от по колісниці. Бо колісниця – це шлях, який, ну, розгортається, да? Тобто ви вже набрали швидкості, і тут, можливо, хтось вам такий, та на тобі ляпс, обрізає крила. Ні. Тут треба прям конкретно вам зосередитись на тому, щоб себе убезпечити в цій історії. Ну, добре, давайте третя позиція. Яким чином я можу бути корисним у цьому місячному циклі? Ну, інтуїтивно, да, інтуїцію дуже сильно підключати. Тобто, щойно ви відчуваєте, що десь щось не так, одразу, да, цю інформацію, оце відчуття, гат, да, як то кажуть, оце от чуєчку, одразу слухайте. Бо тут, ну, туз кубків – це інтуїтивна карта, це карта відчуття, да, щойно змінюється, знаєте, як щойно повітря змінилося, щойно напрям вітру змінився, одразу ви відчуваєте, одразу ви це улавлюєте і там за вітром до побачення, до побачення, кажете всім своїм проблемам. Да? От, тобто тут конкретно прям по відчуттям, по інтуїції потрібно рухатися. Бачите? Цікавий розклад, тому що отут от дві логіки, дві думки, два варіанти, так, такі от двійка мечів, вони логічно ви не зможете дійти до певних висновків. Да? Тобто логіка тут не допоможе, не допоможе тут раціональне мислення. Да? В балансі і, скажімо, більше відчувати, да? Відчувай, більше відчувати, більше звернути увагу саме на інтуїтивну сторону свого життя, тобто прислуховуватися до інтуїції, да? До шостого чуття, можливо, у вас десь, знаєте, от як коли там ви відчуваєте, що в спину хтось дивиться, оці от відчуття потрібно, да, вивести на перший план і в абсолют конкретно в цьому місячному циклі. Ну от, на цьому все. Я сподіваюся, що ви дослухаєтеся, сподіваюся, що вам цей розклад допоможе. Ну і дійсно, що він зможе вам дати напрямок, куди або і як рухатися. Дякую, варіант номер 2. Ми рухаємося до варіанту номер 3. Таро, знайди свою магію. Зараз буду розпечатувати, тому що вона така інтересна. Тут така матрьошка. Але колода дуже гарна, дуже цікава, велика. Так, що це в мене? Все нормально. І зараз ми з вами подивимося розклад на молодик для варіанту номер 3. Отже, що підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом?
Так, ну підказує, що у вас попереду дуже багато нових цікавих пригод, нові знайомства, нові починання, нова якась, ну, багато буде енергії дуже. Підказує вам, що ну, так, вам буде дуже цікаво жити цей місячний цикл. Тобто почнеться якесь щось таке яскраве. Да, бачите, тут феєрверки, можливо, якесь святкування у вас на носі, так? Вам, можливо, там дні народження, ювілеї, ну, в общем, можливо, у вас якийсь місяць сповнений такими от настроєм святковим, можливо, там кілька днів народжень поруч, та, можливо, ну, якісь такі історії. Тобто тут вам буде дійсно не до меланхолії поки що. Да? На якій сфері життя слід зосередитись під час цього місячного циклу? О, до речі, бачите, у вас дуже йде сильна активність тут. І по самітник підказує, що потрібно зосередитись на собі. Да? Буде багато, скажімо так, викликів, коли вам, можливо, не будуть давати час, не даватимуть можливості так, отримати, ну, від себе щось. Самітник, бачите, він тут в машину закрився, тобто йому, по суті, місця нема де знайти, крім як свого авто. Тобто вона просто сіла в машину, їде кудись, так, шукає в пошуку знань, в пошуку якоїсь такої свого шляху. І її автівка – це її кокон, да, місце сили. Тобто, по-перше, тут завжди у вас буде історія ну, в цей місячний цикл, знову ж таки нагадую, що це буде історія про те, що вам з собою найкомфортніше, що потрібно давати собі час, давати собі момент на рефлексії, так, на пошуки, на знання, на навчання. Ну, в общем, ну, просто відгороджуватися іноді від світу, да, щоб він вас не виснажив, щоб він вас не висосав. Хорошо. І яким чином ви можете бути корисним у цьому місячному циклі? Ваша користь. Дуже цікаві карти у вас тут, тому що у вас тут карта суд. Ну, це родина, да, знову ж таки, родина для родини, все для сім'ї. Карта суда – це таке системне значення. Знову ж таки, тут у нас суд на концерті. Да? Тобто тут для вас ключовою історією по користі вашій може стати дійсно, можуть стати публічні виступи, публічні прояви себе, реалізація. Да? Це карта суда, це такий підсумок вашої кар'єри може бути. Тобто ви проробили якусь дуже важливу роботу, да, підготували захід якийсь, зробили там всю організацію, яка від вас залежала. І зараз у вас цього місяця буде процес якраз підсумовування. Тобто, можливо, виступи публічні, так, можливо, якісь такі Зустрічі, багато зустрічей, багато дзвінків і конекту. І от, знову ж таки, по суду це вже такий фінальний етап, коли, можливо, навіть переговори вже пройшли, і ви очікуєте їхнього результату. Ну, я думаю, що результат буде досить таки непоганий, але суд ще говорить, що ще є робота, да, ще доведеться прикласти зусилля. Тобто це ще не час відпочивати на лаврах, це ще не час уже розслабити сіднички, так, це ще час працювати, це ще час комунікувати, да, активно. Тобто вам тут поки що не говорять карти Таро про те, що доведеться відпочивати. Звісно, що шукати, знову ж таки, бачите, шукати себе треба, час собі приділяти треба. Але і сильно розслаблятися, і сильно там просто, да, от, спустити все на самотьок не буде. Доведеться до речі, суд ще карта контролю, що вам все одно доведеться дуже багато сфер менеджерить. Да? Тобто тут по суду, ну, все осяжно. Багато, багато. І дуже багато комунікацій, дуже багато комунікацій, тобто вам тут спокою не дадуть, і тому вам доведеться вигризати просто, да, свій час особистий, свою енергію, да? Тобто вигризати для себе, вибивати для себе хвилиночку, так, щоб насолодитися самотністю. А вона вам потрібна, ви її потребуєте. Ось такий розклад. Я сподіваюся, що він вам допоміг, трошки навів вас на якісь роздуми. Дякую, що ви були тут, що ви послухали його. І ми рухаємося до варіанта номер 4. Таро містичних моментів. Не всі випали одразу. Отже, розклад на молодик для варіанта номер 4. І перша позиція, що підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом. Що вам підказує душа і підсвідомість перед новим місячним циклом? Так. Так, ну підказує, що ви досить таки в класному становищі, що ви насолоджуєтеся результатами своєї роботи, що вам досить комфортно, що ви маєте всі зусилля, але, знаєте, тут ще можемо що показати вам, підказувати душа, що якось трошки скучновата, да? Що немає якогось екшена, немає пристрасті, немає якихось там пригод, да? Блокбастера нема. Тобто тут така рутина, причому така дім, батьки, діти, дім, батьки, діти, і от постійно-постійно в цьому ви можете існувати. Десяточка пентаклів така, да?
Ну, і тут карта ще може підказати, що на даний момент, якщо ви планували якийсь зріст, то, ну, його не буде. Да? Якщо ви планували якось розширювати там свою цю, свій бізнес, так? Ну, поки що залишиться все в тих рамках, в яких воно є. Так, на якій сфері життя слід зосередитися під час цього місячного циклу? На чуттєвій, на чуттєвій. Так, ну що у вас тут? Якщо у вас нема стосунків, ходіть на побачення, знайомтеся. Якщо у вас є стосунки, то, будь ласка, зверніть на них увагу, тому що оця десятка пентаклів, вона дійсно може показати таку домашню рутину, коли ви знаєте, да, всі свої тріщинки, тріщинки свого партнера, але туз кубків говорить, що ви можете дізнатися ще щось. Да? Причому, ну, я вважаю все-таки, що це якісь приємні знання, да, що це почуття, які, ну, ще можна, да, щось до них додати, якоїсь, ну, не перчинки, але якоїсь цікавинки. Ну, якщо, можливо, це буде вообще нове якесь почуття, да? Тобто новий залицяльник, ця партнер, ну, щось таке, да? Тобто прям зовсім нове. Але тут зосередитися на почуттях, на своїх, на оточуючих, розважатися, да? Щоб вам було приємно, щоб ви відчували, що ви не просто там застрягли в якихось побутових питаннях. От, тому, да, тут по тузу кубків я б сказала, що вам, ну, зосередитися саме на таких от чуттєвих, можливо, на експериментах, можливо, це має бути якісь побачення, да, секс, якісь нові, причому нове щось, да? Якісь експериментики. Яким чином ви можете бути корисним в цьому місячному циклі? Четвірка пентаклів. Ну, насправді, ви будете корисними в тих сферах, які ви вже давно знаєте. Вам карти не показують якогось такого екшена, да? От, ну, єдине, що ви можете по цьому тузу кубків щось розбавити якось. А четвірка пентаклів, вона говорить, що корисним ви будете в своїх от сферах, от, умовно, да, чотири сфери. Сім'я, робота, там, друзі і нехай навчання. Да? Ну, тобто, чим би ви не займалися, що б ви не вивчали, що б ви не читали, що б ви не це. Тобто тут всі ваші сфери, звичні ваші, да, сфери, звичні ваші зобов'язання. Тобто тут ви нічого нового вам не впаде, нічого нового вам не доведеться ні вивчати, ні, як це сказати, ні пізнавати. Так? Тут все от прям дуже-дуже стабільно. От як я казала в першій карті, да, все стабільно, навіть трошки скучно. Але в цьому ваш плюс, да, що ви вмієте дуже грамотно заземлитися, вмієте дуже грамотно зосередитися на питаннях побутових і не там сидіти в, ну, як це сказати, не філософствувати, да, про те, що ви змінити не можете. Да? Тобто ви берете і от по своїм справам, як там, якщо не можеш щось змінити, так, кайфуй від того, що ти що ти в моменті, да? Де в тебе виходить прикласти зусилля, де в тебе виходить щось робити, от там і роби. Да? Не треба от сидіти, видумувати щоразу, що ти можеш врятувати світ, можливо, він не потребує твого рятування. Так? Або просто рятуй тих, кого ти можеш врятувати. Ну, в такому, да, глобальному форматі, але я сподіваюся, що ви зрозуміли. Отже, для варіанта номер 4 був саме таким розклад. Я сподіваюся, що ви дійсно зможете опанувати, да, свої почуття і якось трошки розбавити цю атмосферу такої, ну, я не можу сказати стагнації, так, але все одно, ну, звички, да, звички, то вам трошки буде яскраво і приємно. І ви собі, ну, тут, до речі, по тузу кубків потрібно самому собі сюрпризи влаштовувати, да, приємні якісь приємнощі, ну, насолода, краса, да, там що багато-багато всіляких гараздів. Я їх вам і бажаю, і ми зустрінемося у наступних відео. До зустрічі! Па-па!